Вітаю! Як перевірити статтю на унікальність? Зараз ми розберемо дуже цікавий сервіс, в якому можна перевірити, на скільки процентів унікальна чи не унікальна стаття. Давайте глянемо. Є отакий от сервіс, називається Duplichecker. Сюди нам треба ставити статтю та перевірити її на плагіат. Безкоштовно можна перевіряти до 1000 слів. Наприклад, візьмемо сайт, де ми шукаємо сайт, наприклад, ось який сайт. Йдемо вниз, де ж у нас є опис. Дуже велика стаття, там до 1000 слів. Ну, наприклад, давайте візьмемо, копіюємо, йдемо сюди, вставляємо. Пише 350 слів. Ну, також можна більше взяти. Йдемо вниз, я не робот, перевірить плагіат. Пішло перевіряти. Почекаємо, почекаємо. Поки чекаємо, можете підписатись на мій канал. Буде дуже цікаве відео. Кожну неділю додаю відео нове і нове, майже кожен день. Можете написати мені коментарі цікаві. Я все читаю. Так що з вас підписка та й лайк. Все, ось воно вже. Так. А ось і результати. Воно показує 70% того, що не унікально, 30% унікально. І ось ми бачимо, що то, що красним виділено, то десь він знайшов вже. Можна скачати в PDF або в Google Doc. Ось такий гарний сервіс. Побачимось у наступному відео.